Рибоохоронний рейд, згідно із наказом, розпочали об 11 годині. Група у складі чотирьох осіб, працівник Нововолинської рибоохоронної дільниці та три помічники громадських активіста, виїхали на територію річки Луга в місті Устилуг. Після телефонного дзвінка дільничного інспектора прикордонної служби, який повідомив про браконьєрський вилов риби екранами. На місці події о 12 годині 20 хвилин затримали місцевого жителя 1952 року народження, який зберігав на березі водойми чотири сухих екрани. Він буде притягнутий до відповідальності за частиною 3 статті 85 Кодексу України про адмінпорушення. Ще один чоловік, який витягав екран із води, і це підтверджує відеозйомка, втік з місця події. Його особу уже встановили і повісткою викличуть для складання адмінпротоколу. Рибоохоронний рейд продовжили на території Володимир-Волинського району. Близько о пів на сьому у селі Селець група помітила на березі автомобіль білого кольору марки «Скут». На ньому були прикріплені заборонені знаряддя лову та виявлено відро із рибою. Підійшовши до двох молодиків, рибінспектор представився.
Спокійно. Головний державний інспектор Волиньрибоохорони Похода Юрій.
Чуєш, а яке ти маєш право лізти в машину без хазяїв, я не поняв.
Інспектор Волиньрибоохорони викликав поліцію. Через кілька хвилин компанія чоловіків, жінок та дітей уже була на місці події. Вони погрожували та вибивали із рук камеру. Учасники рибоохоронного рейду спробували вгамувати натовп.
Під час затримання дані громадяни чинили опір, погрожували розправою, ображали честь і гідність членів рейдової групи, шарпали за одяг, виривали з рук мобільний телефон, заважали здійснювати відеофіксацію, створили загрозу здоров'ю та життю працівників рибоохорони. У зв'язку з чим громадським помічником рибоохорони Жигалюком Володимиром Володимировичем був здійснений попереджувальний постріл вгору з власної травматичної зброї. Здавалося, що це мало би заспокоїти даних громадян, але це привело до цього, що дані громадяни порвали верхній одяг на Жигалюку та нанесли йому тілесні ушкодження.
Через хвилин 15 під'їхав автомобіль чорного кольору, зупинився за 200 метрів, і з нього вийшло двоє осіб ромської національності. Один із них завдав удару палицею по голові чоловіку, який йшов випадково поруч. Після цього головний державний інспектор Волиньрибоохорони ще раз викликав поліцію і уже швидку допомогу. В цей час чоловіки наближались. Присутніх попросили заспокоїти знайомих. Ті, в свою чергу, за метрів 10 вирвали у них із рук палицю. Після чого учасники рейду ще раз показали посвідчення та зачитали закон України про тваринний світ, згідно якого вони мають право оглядати автомобілі на березі водойми. Поліцейські, що прибули на місце події, відібрали пояснення у чоловіків. Ті, в свою чергу, вину визнали. З'явилися публікації у сумнівних засобах масової інформації про те, що ніби учасники рибоохоронного рейду були на підпитку.
Хочу запевнити, що під час рибоохоронного рейду учасники рибоохоронної групи не були в стані алкогольного сп'яніння. Цьому є документальне підтвердження Під час госпіталізації в лікарню міста Нововолинська була проведена експертиза, за результатами якої слідів алкоголю в крові не виявлено.
У результаті конфлікту випадковий перехожий отримав відкриту травму голови і зараз перебуває у Луцьку в реанімаційному відділенні. Постраждав громадський інспектор, який знаходиться на лікуванні у стаціонарному відділенні. Сума завданої шкоди рибним запасам становить 2319 гривень.